Доброго ранку! Це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Шрі Ішопанішада, мантра сьома. Той, хто завжди бачить, що всі живі істоти є духовними іскрами, якісно єдиними з Господом, розуміє справжній стан речей. Що ж тоді може ввести його в оману або спричинити занепокоєння? Шріла Прабхупада пояснює: кожна жива істота в усьому всесвіті, включно з птахами, плазунами, жителями вод, деревами тощо, породжені живою енергією Верховного Господа. Тому всі вони належать до єдиної сім'ї Верховної Істоти, немає зіткнення інтересів. Призначення живих істот завжди відчувати радість. За своєю природою і становищем усі істоти, включно з Верховним Господом, живуть для вічної насолоди. Істоти, яких ув'язнено в тимчасовій формі, постійно шукають насолод, але не там, де треба. У матеріальному світі між окремими індивідами точиться постійне суперництво. Але справжнім центром усіх насолод є Верховний Господь, центральна фігура вічного танцю блаженства. Безбожна цивілізація постає з ілюзії, і горе є наслідком такої цивілізації. Безбожна цивілізація, яку підтримують сучасні політики, завжди сповнена тривог, тому що вона може полетіти в прірву в будь-який момент, такий закон природи. Ніхто, окрім тих, хто обрав прихистком настанови Верховного Господа, не в змозі подолати суворих законів природи. І тому, якщо ми воліємо позбутися всіляких ілюзій і тривог, ми повинні узгодити всю свою діяльність з Божим задумом. Вища душа, як і окремі істоти, є особистість. Ані Господь, ані живі істоти не є чимось безособистісним. Чисті особистості сповнені вічного знання та блаженства. Таким є стан вічного духовного існування. І тільки но жива істота досягає цього трансцендентного стану, вона одразу ж віддає себе Верховній істоті, Шрі Крішні. Щойно людина досягає його, для неї більше немає жодної омани, жодних злигоднів і страждань, ні народження, ні смерті, що ми зазнаємо їх за нашого теперішнього існування. Саме про це сьома мантра Шрі Ішопанішади. Дякуємо за увагу, буде ще багато.